У п'ятницю шістнадцятого червня Послуга припинила вивезення сміття. Причиною вимушеного збою у роботі підприємства стала фінансова криза.
Починаючи з п'ятниці, шістнадцятого червня, склалася складна ситуація з вивозом твердих побутових відходів. Дана ситуація пов'язана з тим, що тариф, який застосовує комунальне підприємство «Послуга», на сьогодні є економічно необґрунтованим. Підприємство не в змозі закупити паливо-мастильні матеріали, проводити ремонти техніки.
Аби комунальне підприємство працювало у звичному режимі та якісно надавало послугу населенню, необхідно проведення сесії міської ради. На цьому вкотре наголошує заступник міського голови Володимир Мазуренко.
На сьогодні в місті склалась дуже серйозна проблема по питанню вивезення твердих побутових відходів. Це питання назрівало з початку року, так як не був прийнятий бюджет, де чітко було в проєкті бюджету на двадцять третій рік було закладені кошти на ці всі нужди. На послуги з прибирання та <clears throat> підмітання вулиць, убирання майданчиків сміттєвих було закладено вісім мільйонів шістсот гривень. Станом на сьогодні віртуально, якщо відбулася сесія і були виділені ці кошти, то віртуально було б витрачено близько чотирьох мільйонів на, на ці цілі. Але цього не сталося, і на сьогоднішній момент ми для прилучан маємо <clears throat> зекономлені кошти, вроді би як в бюджеті, але не виконані ті всі роботи, які необхідно було виконати.
Для розблокування роботи комунального підприємства «Послуга» у понеділок дев'ятнадцятого червня відбулося засідання комісії Т П Т Н С. Першочергово обговорили наслідки, які можуть бути від несвоєчасного вивезення сміття.
Це спалахи під час військового стану, спалахи туляремії, ботулізму і інших інфекційних хвороб може спричинити до дуже-дуже-дуже-дуже поганих наслідків. Це все, що я можу сказати. Бо я частково пам'ятаю один період часу, не в Прилуках, коли е, такі дії, м, загальні, я говорю про соціум дії, виникли до спалаху сальмонельозу в населеному пункті.
Члени комісії одноголосно підтримали рішення надати підприємству позику у вигляді пального, яке зберігали для обслуговування генераторів.
Ваша пропозиція, що ми повинні цю позику здійснити.
Я думаю, що це пропозиція не тільки членів, е, а й, маб- мабуть, я думаю, це і громади всі.
Всіма членами комісії було погоджено надати позику дві тонни триста літрів дизельного палива та двісті літрів бензину. В зв'язку з цим підприємство, представник підприємства проінформував, що послуга по вивезенню твердих побутових відходів буде відновлена, і працівники будуть намагатися все зробити в найкоротші терміни для того, щоб е, вивезти тверді побутові відходи.
Комунальне підприємство «Послуга» вже декілька днів як частково відновило послугу з вивезення твердих побутових відходів за рахунок раніше отриманої позики. Адміністрація обіцяє, протягом тижня сміття з прилуцьких вулиць буде вивозитися вчасно.
На сьогоднішній день е, працює два контейнеровоза на тому пальному, яке отримали ми у вигляді позики вчора сто п'ятдесят літрів. На сьогоднішній день їде КАМАЗ, е, забирає євроконтейнера і сміттєвоз з боковою загрузкою прибирає контейнерні майданчики, тільки контейнера на контейнерних майданчиках. Якщо завтра отримаємо позику пального у вигляді двох з половиною тонн, підприємство буде працювати у стабільному робочому режимі. Техніка є, люди є, які готові виконувати даний вид робіт.
Заступник міського голови Володимир Мазуренко зазначає, що вкрай важливо підтримати підприємство і рішення комісії правильне. Але для повноцінного функціонування комунальної сфери потрібно, аби депутати зібралися на сесію.
Цікавлять питання не тільки наших комунальних служб. Це ви бачите, що призводить до колапсу. Трава не, трава не коситься, освітлення зовнішнього ми не маємо. Світлофори шість об'єктів, е, приостановлена їх діяльність, так як там вони потребують ремонту. Але мене на сьогоднішній день турбує ще таке питання, як об'явлено сьогодні на другу половину дня штормове попередження, і на завтрашній день також стоїть це, це штормове попередження. І я, дивлячись в, в, наперед, якщо, не дай Бог, будуть зварені, звалені аварійні дерева, то на, на, на сьогоднішній день це питання, так як нашому комунальному підприємству «Міськсвітло» не виділені кошти бюджетом, вони передбачені, але сесія не пройшла і не виділені ці кошти для устранення цих проблем, то завтра буде опять же проблема. Будемо, мабуть, знову скликати цю комісію з надзвичайних ситуацій і будемо разом вирішувати, як це питання вирішити. Тому без бюджету, так як у нас деякі такі, <clears throat> не знаю, як сказати, знатоки говорять, що без бюджету можна прожити, але це не так. Це, це зовсім корні не так. Без бюджетних е, призначень ми не можемо жити і працювати е, в нашому місті.
Посадовець також додає, що сесійного рішення чекають близько шестисот прилучан з питань земельних відносин.
В нашому <clears throat> відділі комунальної власності вже тривалий час заяви ще знаходяться там від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять першого року щодо ну, прийнято рішення дозволити на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Таких шість заяв. Люди чекають із дев'ятнадцятого січня двадцять першого року. Інше – затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянків в натурі на місцевості.
Що раніше була надана для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд без зміни цільової, цільового призначення у власність. Таких двісті шістдесят заяв. І сама крайня заява по, з цього приводу, вона датується чотирнадцятим вересня дві тисячі двадцятого року. Тобто людина вже третій рік чекає на це рішення, яке повинно прийняти е, сесія міської ради. Так от, я хочу сказати, що той, хто говорить тут по всім ефірам, що сесії не потрібні, я йому десять разів дам відповідь, що сесії потрібні. двісті шістдесят людей чекають на вирішення своїх наявних проблем. Далі. Дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Також заява лежить від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року. тринадцять заяв лежить також в відділі комунальної власності дозволити на розробку проекту землеустрою щодо виділення земельної ділянки. тринадцять заяв. одинадцять заяв чекають на те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Таких одинадцять заяв. Далі. <clears throat> Укладення договорів оренди земельних ділянок терміну на п'ять років. дев'ятнадцять заяв. Це ми втрачаємо в бюджет кошти. От наведу приклад, що акціонерному товариству «Укртелеком» заява лежить з цього приводу від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І ще є з цього приводу, де необхідно приймати рішення. Це також прийнято, розроблені всі документи нашим відділом комунальної власності, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок на місцевості та передати земельну ділянку із земель комунальної власності, що раніше було надано для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, без зміни цільового призначення у власність. шістдесят чотири заяви. От, наприклад, людина, заява лежить від десятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І останнє також хочу, хотілося б озвучити, затвердити проект землеустрою щодо від, відведення та передати земельні ділянки в користування. Шість заяв. Крайні позивачі з цього питання – це заява знаходиться у цьому відділі від четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Блокування сесійних засідань так званою опозицією не дають можливості ухвалити рішення із питань освітньої, медичної, соціальної галузей, говорить Володимир Мазуренко.
В зв'язку з неприйняттям бюджету ми втрачаємо такі можливості. Значить, на тридцять восьмій сесії міської ради від шостого квітня прийнята, затверджена цільова програма щодо допомоги територіальній обороні міста Прилуки на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно цієї програми виділяється на, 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 на цей напрямок, передбачено двадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Це на допомогу нашим територіальній обороні. На двадцять третій рік закладено в цій програмі десять мільйонів. Рішення Прийнято. Але в зв'язку з тим, що не прийнятий бюджет, наші захисники, які знаходяться там зараз на нулю, вони не мають можливості отримати цих десять мільйонів, які вкрай їм на сьогоднішній день потрібні. Інша цільова програма про затвердження міської цільової програми підтримки Збройних сил України на двадцять третій рік також е, передбачено рішенням <clears throat> сесійним виділення на ці цілі нашим оборонцям Збройним силам України десять мільйонів. Але знову ж таки, в зв'язку з тим, що не відбувається сесія, бюджет не прийнятий, і ми не можемо фінансово забезпечити цю допомогу, яку вирішено і вирішено надати нашим хлопцям. Поховальні послуги, яких ми майже кожного дня хоронимо наших героїв, також на сьогодні, на цей момент ми повинні були виділити на ці цілі для поховання, це святе взагалі, вісімсот п'ятдесят тисяч. Цього не відбулося із-за того, що нема сесійного рішення. Також потребують оздоровлення наші діти. Наші діти і так перетерпіли вже такого, за то пандемія, то різні хвороби і так далі. Нема відпочинку дітям. І сьогодні навіть ми не можемо оздоровити цих дітей, тому що ми на минулій сесії виносилося це питання на, на розгляд депутатів Прилуцької міської ради, але воно також не було прийнято. Нашими депутати не з'явились, не, не прийнято це рішення. І багато-багато інших питань. На останньому хочу зупинитися, це обслуговування людей, які не мають можливості самі себе обслуговувати, це лежачі хворі, де опікуни, які люди, які ними опікуються, також як ту копійку нещасну, невелику повинні отримати, але й цієї копійки вони не отримають із-за того, що не прийнято сесійне рішення. От всі моменти основні, які я, на які я хочу звернути увагу, потребують негайного вирішення, сесійного вирішення, повторюсь.